Спершу займаємось грушами. Це буде дуже-дуже смачний салатик. Нарізаємо ось такими слайсами. Тепер на пательні обсмажуємо на вершковому маслі наші груші на середньому вогні. Обсмажуємо груші з двох боків до середньої такої готовності, щоб грушка була напівтверденька, не м'яка. Десь по пару хвилинок на кожну сторону. Разом смажу груші на двох сковорідках. На красиве блюдо викладаємо руколу. Потім викладаємо красиво ось так груші наші смажені на вершковому маслі. Нарізаю запечене куряче філе.
Тарелки надо.
Ну, пока. З такими крупненькими кусочками.
А що ти казала? Крабові палички, да? Помідори. Да?
Помідори сюди.
А сюди.
Тепер куряче філе так красиво, хаотично розкидати. Тільки на оцю грушу не треба, а отут посерединки. То можеш з'їсти.
Кого?
Потім беремо помідорки чері та викладаємо їх. Якщо такі крупненькі, то можна перерізати навпіл. Я зараз гляну. Ось так навпіл. Потім беремо твердий сир і нарізаємо на крупненькі такі кубики.
Отак. І викладаємо поверх нашого філе. Перерізати треба. Красота ляпота. Соус. Олійку. У мене отака. Натуральний медок. Чайну ложечку. Отак, все сюди. Міцну гірчичку. Так, небагато. Пів чайної ложечки. Обов'язково перчики, травки-муравки. Та чесничок. Сюди видавлюємо. Соус готовий. Добряче перемішуємо, щоб розчинився медок. Робимо на вкус. Який добрий. І оцією заправочкою поливаємо наше красиве блюдо. Зараз треба добренько перемішати. Щось він в мене густоватий получився. Олійки треба додати. Та поливаємо нашу красоту.
Ну, соус густоватий, конечно, получився. Ну, я думаю, нічого страшного немає. Все смачного. Дуже, дуже, дуже смачний салат. Рекомендую.